Форум видавців – щорічна всеукраїнська подія року. Цієї осені книжковий форум у Львові відсвяткував своє 23-річчя. 4 дні, 321 учасник книжкового ярмарку, 193 видавництва, різноманітні заходи для фанатів читання.
По-перше, читання це є для мене це як дихати. Тому що коли я не читаю, я вважаю, взагалі люди, які не читають, вони обмежені. Хай вони мене простять, хто буде чути. Ну насправді це так, тому що книга, вона допомагає людині зрозуміти перш за все себе і зрозуміти світ, в якому ти живеш, і бути весь час людиною, яка чогось прагне, яка народжує мрії, і ці мрії збуваються.
Мабуть, я дуже нечемна. Я постійно читаю дуже багато книжок одночасно і не завершую ні одну. <laughs> Це дуже погано, в мене така звичка. Просто мало часу, щоб читати, і коли є там 5 хвилин, я думаю, о, я хочу там сторінка тут читати, сторінка тут читати. І намагаюся встигати, і не встигаю. Але я зараз прийшла купити спеціально. Є така книжка про мого улюбленого автора. Його звати, я не знаю, як буде українською, Дітрих Бонхефер. Він був лютеранський пастор в Німеччині під час Другої світової війни. І він боровся з цією питанням, що багато і віруючі борються, коли є війна, що робити? Чи ми можемо приймати участь в тому, щоб перемагати над злом?
Серед книг можна знайти і християнську літературу. Пані Ніна розповідає, що попит на неї невеликий. Та й самі читачі зізнаються, що християнську літературу читають рідко або ж і зовсім не читають. Продавці ж запевняють, що такі книги не зможуть замінити найважливішої книги людства – Біблії. Вони лише можуть допомогти краще розуміти Святе Письмо.
Ну, я би не сказала, що в нас так вже дуже все йде на ура, але сьогодні гарний день. Сьогодні пішли дві книги «Дії апостолів», і «Христос надія світу», і «Патріархи, і пророки», і «Пророки і царі». І дуже багато дитячої літератури йде, розфарбовки, так трохи йде, по здоров'ю йде література. Ми роздаємо ще газети «Вічний скарб».
Християнську літературу як таку не читаю, але от, власне, в того самого Шевчука є дуже багато роздумів на релігійну тему, на християнську. Ну, цікаво подивитися з перспективи, власне, письменника на українську релігію. Ну, це досить цікаво так.
А Біблія? Читаєте Біблію?
Ще ні, але в мене є видання ювілейне, присвячене тисячоліттю хрещення Русі. Ну, в мене вдома є, просто я до нього ще не дійшла. У мене ще перелік книжок є перед нею трохи, от, але обов'язково дійду.
Так само, як мені треба снідати вранці, мені і треба читати Біблію вранці, бо якщо ні, то якщо не спілкуватися з Богом, читати Його Слово, слухати Його голос, спілкуватися з ним вранці, то в мене дійсно не вистачає сили на день.
Дуже часто, коли я читаю Біблію, я думаю, ну реально, ця книжка просто жива. Для мене не існує інша книжка, що так можна читати 100 разів в житті і постійно щось нове відкрити для себе. Це тільки Дух Святий може таке зробити.
Аби українці могли краще розуміти Слово Боже, Українське біблійне товариство продовжує працювати над сучасним перекладом. Новий заповіт уже перекладено. Він увійшов у четвертий переклад Біблії українською мовою з грецької. Старий заповіт також був перекладений з старогрецької, а новий сучасний його переклад буде із староєврейської мови. Наразі переклад завершено, триває літературна обробка.
Четвертий переклад я почав 91-го року, і 97-му я вже повністю його здав. А пізніше йшла літературна правка і все інше, і то взяло стільки років. Більше бере часу літературна правка, ніж сам переклад. Питання також є в тому, який ви переклад хочете. Мені сказали, що вони хочуть дослівний переклад. Ну, я зробив дослівний. Пізніше вони то прочитали, казали, о, ні, ні, ми такого не хочемо, ми хочемо літературний. То ще й треба то все переробляти. З грецького тексту я маю принаймні 5 різних перекладів. Різними мовами значення. Тому що раз хотіли таке, раз хочуть таке, раз таке. Ну, а то бере часу то робити.
Після літературної поправки текст знову йде до перекладача. Він його переглядає, вносить свої зауваження і лише тоді, після повторного літературного редагування, книга потрапляє до читача. Друком уже вийшли п'ятикнижжя і одним виданням «Псалми та притчі». До кінця 2016 року планують ознайомити читачів із новим перекладом книг усіх біблійних пророків. Зараз триває редакція книг Єзекіїля та Єремії.
Для того, щоб переклад був, знаєте, сприйнятливий для суспільства, для християнської спільноти, ми вирішили на весь загал церкви, всі конфесії ознайомити з цим перекладом.
Працівники біблійного товариства просять читачів сучасного перекладу Святого Письма надсилати свої зауваження на електронну адресу, аби перед друком повного перекладу Біблії по змозі врахувати ці зауваження. Повний сучасний переклад Слова Божого планують надрукувати у 2018 році. Вікторія Михальчук, Павло Скляр, Львів, Вісті Надії.